Доброго дня. У нас зранку такий йшов дощ. Діти пішли дощем в школу, а зараз виглянуло сонечко. Як гарно. Ніби весна. Трошки вітерець холодний, але це не холодно. Яка красота. Гномик наш скучає. Да, погода гарна. А там десь хмари. Щось збирається. Так, ціну горіхів ми вам не скажемо, бо дівчата спішили посилку відправити. І бігом додому. Не було як узнавати, заїжджати на базар. Треба було заїхати на базар і взнати. Ну, як десь узнаємо, тоді скажемо. Поки не знаємо.
Хочу вам показати знову кукурудзку, бо просили мене рецепт. І я обіцяла обов'язково розповісти. Ось така вона виходить. Що ми робимо? Я варила кукурудзку у качанчиках, а потім просто ножом можна теребити, а я ножом, тому попадаються такі маленькі кусочки, її позрізала. Позрізали ми її і складаємо у баночки. І готуємо маринад. На маринад нам потрібно на 2,5 літри води беремо 100 грам солі, 150 грам цукру і 25 грам лимонної кислоти. Кислоту кидаємо вже, коли водичка майже закипить. Тільки обережно, бо ж знаємо, що вона шумить. Коли наш маринад закипів, ми розливаємо його по баночках і баночки ставимо стерилізувати на півгодинки. Півгодинки ми їх стерилізуємо і закатуємо. І ось така виходить гарна кукурудзка. Але коли посмакували, то я вирішила, на наступний рік буду пробувати додавати трішечки більше цукру. Можливо, не надто солодка кукурудзка, хоч і сорт цукрова, але трішки мені наче не хватило цукру, то я буду трішки добавлю.
А вже як заговорили за консервацію, то хочу вам показати свої перці, пасту, яку я робила з перців. Торік це все було добре і удачно, бо по рецепту вона повинна зберігатися у холодильнику. А я вирішила поставити в погріб. І, як можете бачити, весь мій перець подулись кришки. Прийдеться викинути. Так що так не робіть. Якщо написано, що треба в холодильнику, то значить в холодильнику. Але, мабуть, на сьогоднішні реалії в холодильнику, можливо, могла спортитися. Так як світла більшість немає. Ну нічого, зато буду знати і більше в погріб ставити не буду. Ось такий огляд нашої консервації вийшов.
Так, до нас зайшла Анжела. Заїхала. Буде колотити обмішку, мішати. Треба вести свиням.
Так.
Вже попили кави з бутербродиком.
Я те сошка.
Олешка зайнятий. Складає щось. Так, Анжела, хвалися своїми нігтиками. Дивіться, яка красота. Аж Олешка придивляється, як гарно. Так телефон не показує, наче сніжинки на Новий рік. Які акуратненькі, як гарно зроблено. Це наша Галя, продавщиця, робить такі нігтики. Наташі робила, Анжелі. Хто до неї звертається, вона робить. Гарно робить. Так, Олешка вже провірив, гарно. <laughs> Так, що це в Олешки? Олешка хоче похвалитися своїм
Драконом.
драконом. Ага. І це ти сам його склав?
Ага.
Да. О. Бабка ще обіщала йому одне щось купити. Як воно називається?
Лего.
Лего.
Ага, я.
Ага. Він хоч тільки зайнятий. Складає. А що ти їсиш?
Конфетку.
А хто тобі дав?
Бабка Ліна.
Ні, це тьотя Наташа купляла.
А ти мені дала.
Я не знаю, я ж йому дав.
Да, я дала. <laughs> А як конфета звалася? Як цукерочка звалася? Хто тут намальований був?
Хто ходить на газон?
Га?
Хто не ходить на газон? Пись патрон, пись патрон.
А, пес Патрон! На силу розібрала. Оце да.
Це ж бачиш, а тут таке ще, але ж ти вже порвав, то бабка не має як показати. Оце то пес Патрон. На силу баба розібрала.
На що дивись?
Да. А що то таке?
Прапор України.
А, прапор України.
Тут написано Україна.
Да, точно, ба.
Це ж мій біба тут нарисований.
Твій біба там <laughs> намальований.
Угу. Він винеслися.
Ага. Ага, ясно тоді.
Пока біба.
Так, поки ми тут роздивлялися, виключили в нас світ. Це тобі так. Продовжуємо складати Лего Олешкове. Бабка знайшла спадщину ще одну діда Петра і тепер собі знайшла мороку, бо Олешка заставляє грати в шахмати. А я не понімаю, не петраю зовсім. Шашки да, а шахмати ні. Ну, він тепер каже, бабо, давай грати.
Олег навчить.
Да, Олешка вчить. І що? Іде в нас король чи коняка?
Ось королева, ось король.
Ага, диви, там коні, там король.
А ось коняки.
О, бач. Найшов забавку. Світла нема, будем шахи грати. Хто в'яже?
У мене є слон.
Слон тебе є. Який, не знаю, як вони називаються.
Ось ще один слон.
Це наш дід вмів дуже грати.
І ще один слон.
Ще один слон.
А?
Ага.
І зверху.
Угу.
Ось як ми там може нас.
А мама Лего складає. Він вже його складав, складав півдня, йому вже надоїло. Ну це ще він.
То вже в нас не лего, якийсь, а якийсь замок.
Да. Ще він такої ігрушки не бачив.
Ого, диви, який слон валив. Це до мене.
Це не слон, я не знаю, як воно зветься.
Угу. Слон вона називається.
Слон це, да? А, диви, диви.
Чи тура? Ну, я не знаю.
Ні, не знаю. Папа побачить, підкаже, як воно зветься.
Угу.
<laughs> Треба заходити в інтернет, вчити бабі, як шахмати звуться.
І як в них грати.
Ну, як не грати? О, ні. У мене нервів не хватить.
Хто Олешку навчив? Нема діда, отдувайтеся.
Да, нема діда Петра, нема кому навчити. Так, зосередився.
Тоді в мене все по-правильному.
Все по-правильному.
А я хто?
А ось його впало. Ось. На.
І все, в мене все по місцям.
Все по місцям? Ні, а чого в тебе де чорний?
Біла пешка залетіла якась.
Диви. Неправильно. Чого вона там опинилася? Не на своєму місці.
Якийсь засланий казачок.
А хто буде тут стоять? Ніхто, мені вікно ще того
Ну, а що, не хватає? Що, ще десь упала, може?
Ну. Ні.
А, ну да, бачиш, отак. Знайшов. Знайшов помилку.
А то він тут слон стоїть. Я не бачу.
Да. Є всі, є.
Нема не
Він просто поставив сильно густо. Ой, Олешка, Олешка.
Та мама, вона тут.
Так, хочу поділитися з вами, чим я займалася. Так як ниток на жилетку не було, почала в'язати тапочки. Бо це в нас проблема. Плитка, пол холодний, на всіх тапочок буває не хватає. Валялися в Стасіка, порвалися різинові тапочки, і ось що я вимудрувала. Поки що це один. Покажу вам на прикладі другого, що я робила. Ось був такий тапочок. От колись він був такий, порвався, я одрізала верх. Це нам де не потрібно. Нам потрібна тільки оця підошвочка. Щоб було тепліше і всякі стілки, вони все одно стоптуються і гнуться. Потім кладу таку стілочку. Можливо, її було можна переклеїти, але щось клею не оказалося, то я її просто так ложу. Сюди я вив'язала таку стілочку крючком. Надалі, якщо буду в'язати ще, то обов'язково вам покажу, як я це роблю. І тепер взяла сантиметра, ножнички звичайні манікюрні, і отак через кожен сантиметр зробила дірочки. Ось так по кругу.
По кругу, по кругу. І тепер буду обв'язувати. Трошки тяжко входить крючок, треба докласти зусиль, але нічого. І в нас вийде ось такий шовчик. Зараз трішки покажу. Ось такими звичайними ножничками такого протикала, бо відшила сильно маленька дірочка. А крючок у мене ось такий товстенький. І беру товстеньку ниточку. Ось так. Протикаємо, захвачую стілочку, яку вив'язала, і протягуємо. Десь не так. Ще раз. Нитки не одна, і вони слояться, і трішки тяжко. Ось десь захвачується. Так. І витягуємо. Нам потрібно зав'язати вузлика. Ось так. На два вузлика я зав'язую. І тепер починаємо обв'язувати. Знову в цю саму дірочку продіваємо, витягуємо і робимо стовпчик без накиду. Тепер в другу проколюємо, продіваємо і пров'язуємо. І знову в ту саму дірочку. Тобто в одну дірочку я проколюю два рази. І пров'язую. Ось так воно виходить. Тепер знову проколюємо. Обов'язково дивимося, щоб краєчок пройти нашої стілочки, щоб воно все трималося разом.
Пров'язуємо. І знову туди саме і пров'язуємо. Ну, не хоче. Не хоче. Робимо ще раз. Так. Так. І так ми в кожну дірочку в'яжемо стовпчик без накида два рази. І продовжуємо до самого кінця. Так, ось ми з вами обв'язали ось так нашого тапочка, нашу підошву. У нас залишається остання дірочка, і ми її пров'яжемо разом з вами пров'яжу. І покажу, як закріплюю ниточку і ховаю. Два. Все. Тепер заводю крючок за нашу першу петельку і пров'язую її. Все, можна відрізати ниточку. Витягаємо і ховаємо нашу ниточку, щоб вона нам не заважала. Цю ниточку, де ми розпочинали роботу, ми теж її сховаємо. І будемо переходити до початку в'язання нашого верха. Ось такого. Далі нам знадобиться, я беру ниточки темнішого кольору такого і світлішого. І тоді чередую ряди. Ось темніший, світліший, і так воно наче виходить гарно. І потрібно візуально визначити серединку. Ну, от у мене буде приблизно тут. І пров'яжемо в два боки по 4 петлі. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Отут будемо починати рядочок. Заводимо І починаємо. Пров'язуємо, так закріплю. І далі будемо в'язати на стовпчик, півстовпчик з накидом. Накид. Проводимо, ложимо цю нашу ниточку і обв'яжемо її, щоб вона нам не заважала і нам не доводилося її ховати. Витягуємо накид, протягуємо. Знову робимо накид і протягуємо. Знову накид. Так пров'язуємо петельки ті, що ми визначили. Починаємо в'язати іншою ниточкою. Заводимо наш гачечок через одну петельку і витягуємо нашу ниточку. Щоб зафіксувати, заводимо знову в сусідню чи попередню і пров'язуємо. Далі в нас підуть знову наші напівстовпчики з накидом. Робимо накид, заводимо в першу петельку і пров'язуємо. Будемо це робити двічі в одну петельку. Робимо знову накид і пров'язуємо. Накид, наступна. Ниточку кладемо сюди нашу, щоб її обв'яжемо і не буде знову потрібно ховати. І ще раз. Так ми будемо в'язати до краю. Ось ми дов'язали до нашого краю. Тепер вдіваємо назад нашу петельку.
І пров'язуємо, беручи вже іншу ниточку, заводимо через одну, витягуємо і пров'язуємо їх разом. І знову в наступну заводимо гачечок і пров'язуємо. Тепер ми підемо в'язати темнішим кольором. Знову нам потрібен гачечок допоміжний. Може, ще й треба попасти. Витягнемо більше. Підтягуємо. І переводимо цю нитку на цю сторону. Для цього нам потрібно залишити запас. Не дуже багато, але щоб було і не натягнуто. І ми будемо її обв'язувати. Починається все, як і раніше. Через одну петельку заводю гачечок, витягую петельку і заводю в наступну. І знову пров'язую, зафіксували. Тепер наші стовпчики, напівстовпчики з накидом. Робимо накид, заводимо в першу і пров'язуємо. Знову накид в ту саму петельку і пров'язуємо. Завжди робимо двічі в одну петельку. Лише тепер ми будемо це робити через одну петельку. В наступну робимо накид. Ось наша одна, пропускаємо, робимо в другу. І знову пров'язуємо накид через одну. Ось так виходить. Продовжуємо в'язати далі. Так, ми знову дійшли до краю. Ось наша петелька. Забираємо її і замінюємо нашу ниточку. Тепер у нас йде світлий ряд буде, тому беремо світлу ниточку.
Заводимо через одну і пров'язуємо. Знову в наступну і пров'яжемо. Не хочу витягувати великі петлі. О, все, зафіксували. Ставимо наш гачечок, підтягуємо ниточку і знову переводимо ниточку на цей бік. Ось ми з вами пров'язали 8 рядочків. Рахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Почали в'язати 9. І от у нас виходить воно трішки, мені здається, зашироке. Щоб його трішки звузити, я цей рядочок і наступні буду в'язати через дві петельки. Робимо наш накид, одна, дві пропускаємо в третю і пров'язуємо. І так само два рази. Знову накид, 1, 2 в третю. І другий раз. Знову 1, 2 в третю. Так ми трішки заберемо цей об'єм, і воно краще буде лягати на ніжку. Продовжуємо так само. Після того, як ми пров'язали наш рядочок через дві петельки, знову в'яжемо через одну. Сюди заводимо, наступна буде тут. По дві петельки з одної, по два напівстовпчика з одної петельки. Ось ми дов'язали наш тапочок. Ось вони виходять однакові. І будемо закривати нашу петельку. Відрізаємо ниточку, витягуємо, мабуть, ще раз пров'яжемо, щоб закріпити. Затягуємо і ховаємо наші ниточки. Цю теж одріжемо.
Мам, плачеш?
І все. І лаптики будуть готові.
У нас появилося вже світло. Анжела вже намішала обмішки, вже поїхала поратися. Зараз вже вона буде їхати додому, забирати дітей. Яке горе нашому Лесикові. Дивіться, на чому він спить. Яка в нього подушка. Кіт спить на котові. 1964 рік. Вишита подушка. О, чия подушка. Це теж спадщина. На цьому будемо закінчувати. Будемо пользувати момент, поки є світло. Всім на добраніч.